Йоу, всім привіт, дорогі друзі! З вами Олексій Назарук на каналі Льоха. І це четверта частина виживання на острові. Коли я не, за- не знімав відео, я ось трішки розвився на острові. Зробив ось таку ферму дерев. Давайте подобуваємо трохи дерева. Та я буду розширювати свою базу. Я, звісно, ще трішки не розумію, як тут добувати ресурси. Так, на скайблоці, мені кажеться, що понятніше трохи виживати. Там добуваєш один блок, тобі з нього все падає. А тут не дуже понятно. Зараз я спущусь на низ. Оп. І ось тут я буду будувати таку платформу. Сам ще не знаю для чого. Тут, напевно, в мене буде огород. Так, тепер треба піднятися наверх. Та я буду тут засаджувати, бо в мене з їжею великі проблеми. Так, далі, що я пшеницю не зможу я посадити. Насіння, е, тростину. І ось це щось можу посадити. Ось це все, що я можу посадити. Тепер нам потрібна земля. Так, тепер треба якось неї так добути, щоб вона не впала. Блін. Не получилось. Так. Оп. Де земля? Знову не вийшло. Буду пробувати ще. Візьму трохи плит для того, щоб залатати ту дірку. Пробую ще зламати. Знову не вийшло. Це дуже погано. Можливо, тут вийде якось поламати. Так, тут можу поламати. Так. І нема в мене вже плит. Треба я зараз якось дуже обережно. Все. Цієї землі нам має вистачити. Але ні, нам ще треба одна. Все. Ось цього вже вистачить. Тепер я спускаюся вниз та буду робити огород. Вода у нас тут є якраз. Ще треба буде Я не знаю, посапати цю землю чи як, щоб тут можна було все вирощувати. Цю землю я зламаю. О, ні, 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 ні. Опа, це хорошо. Це я хорошо зробив. Тільки не знаю, як швидко підніматися, бо у нових версіях Майнкрафта можна було е, використовувати контрол і швидко підніматися. А ось я зараз не знаю. Я довго буду, мені здається, підніматися. Я поставлю на паузу, і коли я піднімусь, то я продовжу. Все, я піднявся. Е, продовжуємо. Зараз я скрафчу мотигу і зроблю собі огород. Сразу зроблю залізно. Дерево в мене є, ресурси в мене є. Роблю мотигу. Все. Можна спускатися. Все. Так, і тут а, будемо засаджувати кавун там, чи що це таке було. І тростину. Стоп. А як мені тростину посадити? Потрібен пісок. Можливо, в скрині є пісок. Піску тут нема. Шкода. Ага, можливо, ось так можна. А чо?